Отже, я хочу сказати, що України іншого вибору і іншого шляху, як до Європейського Союзу, немає. Україна – це частина Європи, і можна навіть сказати, це серце Європи. Е, я вважаю, колись навіть мене переконували, тепер я переконаний сам, що Європейський Союз, люди е, країн Європейського Союзу повинні подякувати українцям, тому що за те, що вони фактично стали тим кордоном між російською інвазією, російським е, імперіалізмом на шляху до Європи. Тому вступ України до Є С, він віддалить нас від тих впливів і ризиків, які несуть нам північні сусіди, і, зокрема, із Кремля. А друге, ми мусимо подивитися в майбутнє, майбутнє наших дітей. Я за те, щоб наші діти, ваші діти, діти усіх українців були невід'ємною часткою європейської багаточисельної сім'ї.